І, друзі, і всім привіт, друзі! З вами я, Павлік36к. І сьогодні я буду не знімати Чікінгана, а просто Super Bear Adventure. Друзі, я покажу, як знайти вісім маленьких ведмедиків в гігантському домі. Я покажу. Ну, друзі, спочатку підпишіться і поставте лайк. І ми погнали. Якщо ви хочете пограти зі мною, то присоединяйтеся в команді. Друзі, в мене багато ведмідів. Я зібрав у гігантському домі, і зараз я покажу з них. Друзі, і ми погнали в гігантський дім. Тільки я не буду становити невидимою, тому що не видно. Ну, друзі, перша межа знаходиться в отут, треба пройти гру. Друзі, це звати Майя. Друзі, перше треба щоб отримати ключ від літі, то треба зіграти гру. Там написано пазл. А щоб грати. Друзі, мені треба пройти. Ну, друзі, це було трудно. Тому що це було дуже складно. І ти. Опа! Все. Все, ми пройшли цю гру. Цю головоломку. І тепер ми звільнили Майю. Другий ведмідь знаходиться отакою діркою, який я не бачив. Друзі, це треба зібрати монети. Звісно. Коли я звільнив всі сім ведмідів, оказалось, що я не знайшов одного ведмідя. Тут секретного горища не існує. Існує тільки Тільки вся карта. Друзі, другий, це треба зробити. Це треба відкрити холодильник, щоб і залізти його. І тепер треба залізти до верху холодильника. А ось ми знайшли ключ, який в льодику, і треба його цей зігріти. А почему? А мені треба його, щоб він розтаяв. О. Та я не можу. Ай. А де кубик? Це треба нагріти його. Обережно, щоб не пектися. Иначе буде game over. Друзі, забираємо ключ. Як його забрати, якщо тут? Бліна. І так, я заново проходжу цю гру. Четвертий знаходиться на столі, друзі. І, друзі, рекомендую пограти Super Bear Adventure. Ви можете присоединитися к команді і пограти зі мною. Щоб вибрати ключ цьому крисі, треба принести бутилку. Тобто кришка від бутилки. От тут вона ця і є. Тут і є. Ё-моё. Це треба принести цю штуку, щоб криса віддала нам ключ. Обережно. Опа! А ось кришка від бутилки. А ось кришка від бутилки, друзі, ви бачите? Кришка від бутилки. І треба занести цьому миші, який чекає на нас. Друзі, якщо ви після ми даємо цю кришку від бутилки, то він дасть ключ.
Він так в клітці. І ми далі йдемо йти в гору. Там є ще ведмедики, які є. Погнали. Юху! І ще один ведмедик у нас сидить в цьому. Ну, треба дістати ключ. Ну, треба поговорити з цим або на полках є ключ. Якщо ви хочете високо, то треба отак натиснути на Б. Ой, друзі, як це все лагає у мене. Ай, та ё-моё. Від отакої зірки і треба принести малому, який чекає нас. І ще в туалеті є. Є іще один ведмедик, сьомий. А, подожди, ну! Друзі, щоб рятувати цього ведмедика, який сидить в домі, то треба просто сідати на поїзд, там є отака штучка якась. Ми можемо стрибати. Так. Візьмемо і йдемо на горище. І звільнимо цього ведмедика. Остався тільки два із восьми. Друзі, щоб дістатися до цього, до каналізації, треба будь-як чи унітаз, чи кран, чи раковина. Отака. І щоб його пробити, треба отак. Опа. Я проб'ємо цю дірку, і у нас сидить отакий ведмідь рожевий, який треба відкрити рычаг. І треба погнати за крокодилом Кроко. Ё-моё! Після того, як ми з'їмо кроку, то треба вдаритися ці штуки, які у нас є. Отак. Отак.
І так треба вдарити їх, щоб вони розійшлися. І треба дістати ключ. І треба быстренько це забрати. Вибиратися. І коли ми звільнили цю ведмедицю, то треба де останнього ведмедика. Він стоїть на такому, де бос треба перемогти. І, друзі, коли ми переможемо боса, то ми звільнимо восьмого останнього ведмедика. Друзі. Ну, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і не забувайте скачувати Super Bear Adventure. Друзі, ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім пока! Ха-ха-ха!